Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Перш за все, від щирого серця вітаємо вас з Днем Незалежності України.
Вітаємо і дякуємо тим, хто зараз зі зброєю в руках нашу незалежність захищає.
Цього тижня рупори Кремля критикували не тільки Україну та її армію, а й просто сварилися між собою за право бути ближче до тіла свого імператора.
В свою чергу імператор, спостерігаючи розвиток подій на Курщині, робив вигляд, що все йде за планом. До вашої уваги добірка цікавих новин, які ви могли пропустити.
Тож включаємо режим максимальної уваги, беремо попкорн, вмощуємось зручненько і поїхали!
Людям не обов'язково давати їжу і роботу. Достатньо показати їжу по Першому каналу і красномовно заявити в ЗМІ, що, мовляв, роботою забезпечено 95% населення. Дивно, але факт. Саме за таким принципом вже давно і живе Російська Федерація. І варто визнати, що через педагогічну занедбаність великого відсотка громадян РФ згадана технологія ефективно працює. Відчуваючи брак яскравих успіхів на Курському напрямку, російська пропаганда заходилась вигадувати успіхи віртуальні.
У мережі з'являється все більше відео з Курського напрямку. Причому публікують його не тільки окремі бійці, а вже і офіційні структури, такі як прес-служби бригад та командувань. А російські ЗМІ на цьому фоні якось пасуть задніх. Переможні реляції в стилі «витиснули, зачистили, очистили, наступ захлинувся» розбиваються об сувору правду життя. Удари пропаганди. В екстреному порядку ведеться евакуація населених пунктів вже з 5-го району Курської області, а режим надзвичайної ситуації набув федерального масштабу у трьох областях. Як кепкують в мережі, треба бути повним росіянином, щоб не помічати цього кричущого протиріччя. Але саме на таких росіян все і розраховано. Наприклад, телеканал МОРФ «Звезда» показав розгромлені приховані опорні пункти Збройних сил України в Курській області. В опублікованому відео зафіксовано удар по будівлі. Насправді, ця будівля розташована не в Курській області Росії, а на території України в Харківській області. У травні 2024 року це відео вже потрапляло у Z-канали, і тоді його протитрували як удар авіабомби ОДАП-1500 у Вовчанську.
Примітно, що російські пропагандисти регулярно видають за удари по Збройних силах України в Курській області кадри, зняті в інших місцях і в інший час. Ось лише три нещодавних приклади. 13 серпня Скабєєва, як за підручниками, називаючи біле чорним, показала відео від ЗСУ, мовляв, російські морпіхи штурмують позиції бандерівців. 10 серпня МОРФ показало нібито успішні удари по ЗСУ у Курській області, хоча насправді вони були завдані в Кремінній і Часовому Яру. 9 серпня МОРФ продемонструвало начебто успішні кадри із Сумської області, які насправді були зняті ще місяць тому, тобто ще до початку ситуації у Курській області. Із цього постає цікавий висновок. Зазвичай, коли РФ атакує, то бойові дії ретельно фіксуються, і раніше Z-ресурси проблем із контентом не мали. Тож російська публіка звикла до постійного шоу. В той же час тепер, коли РФ намагається вибудувати бодай якусь оборону в Курській області та при цьому продовжує тиснути на Донеччині, ресурсів на співпрацю з журналістами просто бракує. Тож подібні удари роспропаганди триватимуть і далі.
Бий своїх, щоб чужі боялись. Це типовий принцип підтримки влади, який було відпрацьовано ще за часів СРСР. Ностальгуючи за совком, а точніше за безмежною владою тих часів, товариші майори з ФСБ ловлять і саджають в тюрми за держзраду усіх, хто трапляється в їх поле зору. І якщо в СРСР в тюрму можна було потрапити за привласнення умовних трьох колосків, то в сучасних кримінальних справах РФ фігурують дрібні пожертви у волонтерські фонди та повітряні кульки неблагонадійних кольорів. Терміни ув'язнення загалом не змінились, вони тривалі.
Підступність російських спецслужб та правоохоронців вже давно нікого не дивує. При цьому репресивні дії застосовуються як до українців з росіянами, так і до громадян США. До вашої уваги своєрідний дайджест дурниць від ФСБ, і почну я з відносно пристойної новини. Внутрішній терор. Російський пошуковик Яндекс почав видавати посилання на фейкові сайти підрозділів Легіон Свободи Росії та РДК. Адреси фейкових сайтів відрізняються від оригінальних всього на одну літеру. Але у випадку з РДК сторінка виглядає дуже схожою на оригінал.
Насправді сайти-двійники, вирогідно, були створені російськими спецслужбами для виявлення та відстеження росіян, охочих приєднатися до Сил оборони України. Оскільки на сайтах користувачу пропонується заповнити анкету на вступ, це свідчить про те, що ведеться збір інформації про користувачів, які бажають приєднатися до збройного опору кремлівському режиму. Подібні дії влада РФ вважає особливо тяжким кримінальним злочином, а створення відповідного сайту приманки є доволі розповсюдженою практикою. А от далі буде справжній треш. Минулого тижня громадянку США та РФ Ксенію Кареліну засудили до 12 років колонії з формулюванням за фінансування Збройних сил України, загрозу безпеці Російської Федерації та державну зраду. Виявилося, що 24 лютого 2022 року Кареліна переказала із свого американського рахунку 51 долар 80 центів США на один із фондів допомоги ЗСУ. Переказ російські силовики виявили у телефоні Кареліної, що був вилучений у лютому 2024 року, коли вона приїхала із Сполучених Штатів до своєї бабусі у Єкатеринбург. Наразі громадянка США російського походження Кареліна перебуває у російській в'язниці. Далі буде більше, а точніше менше. Подібний вирок не є поодиноким випадком. 21-річна художниця із Томська Тетяна Лалетіна отримала 9 років колонії за донат всього у 30 доларів. А українці Христині Любашенко взагалі дали 12 років за запуск біло-синьо-білих повітряних кульок, які, мовляв, символізують кольори Організації Свободи Росії, що у РФ вважається терористичною. Примітно, що Любашенко діяла під тиском такого собі Юрченка, який, вдаючись до шантажу та водночас обіцяючи гроші, буквально змусив жінку приїхати із Швейцарії до Москви та запустити ці повітряні кульки. Тобто в даному випадку мала місце не боротьба з уявними диверсантами, а взагалі віроломна пастка. Менше з тим, це геть не повний перелік абсурдних вироків у виконанні російських силовиків лише за останніх кілька тижнів. Варто пам'ятати, що кремлівським посіпакам загалом немає діла, хто ви та звідки. У гонитві за показниками раскрываемости преступлений вони зламають життя будь-кому без зайвих сантиментів.
Ми не раз вже казали, що російські пропагандисти усі ситуації міряють по собі. І той факт, що українські війська не вчиняють масових розстрілів та пограбувань в Курській області, банально не пасує до російської картини розуміння світу. Але кого цікавить реальний стан речей, коли глубинний народ прагне видовищ і казок? Скатерть-самобранка і сапоги-скороходи вже не в тренді. Ковер-самолёт не літає, бо боїться F-16. А піч Івана Дурня знищив FPV-дрон ще минулого року. Сучасний світ потребує нових героїв і нових казкарів.
Нещодавно командир загону Ахмат Алаудінов вчергове заявив, мовляв, ЗСУ повністю зупинені в Курській області. До слова, це вже дев'ята його подібна заява протягом місяця. Казки Аладдіна. Окрім того, Алаудінов розповів про буцімто зафіксовані факти розстрілу мирних жителів українцями в різних населених пунктах Курської області. Та стверджував, що нібито Збройні сили України використовують мирне населення як щит. Насправді ж, показовим став протест, висловлений 20 серпня МЗС РФ тимчасовому повіреному Сполучених Штатів в Москві Стефані Голмс через незаконне проникнення американських журналістів у Курську область. Журналісти The Washington Post відвідали Суджу і жодних доказів неправомірних дій українських військових не зафіксували. Ба більше, з десяток місцевих цивільних, опитаних журналістами у Суджі, сказали, що з ними добре поводилися. Кажучи просто, все в рамках міжнародного гуманітарного права. Українські війська чітко дотримуються Женевських конвенцій, і це висвітлюють чисельні ЗМІ. Наприклад, після репортажа із Суджі у РФ вже порушили кримінальну справу проти двох журналістів італійської телекомпанії «Раї». Кореспондент The Kyiv Post Джейсон Смарт також відвідав Суджу. Найбільше його вразило ставлення місцевих жителів до Путіна і те, якою мовою вони спілкуються. Вони або одразу відповідали українською, або пропонували перейти на неї. До речі, Смарт також зауважив. Найважливіше, що американці мають зрозуміти всі ці червоні лінії, які ми накладаємо на застосування зброї далекого радіусу дії для ударів по РФ, це помилка. Слухайте, ніякої ескалації не було. Також не сталося ядерної війни через операцію в Курську. А ці наші обмеження коштували життів українських військових.
Отже, висновки. Товариш Алаудінов, м'яко кажучи, каскар. А якщо точніше добирати слова, то типовий російський брехун, такий самий, як Захарова, Конашенков чи Скабєєва, такий самий, як переважна більшість прокремлівських журналістів, воєнкорів і блогерів. І свої казки він розповідатиме і надалі. Отже, на сьогодні це все. Але традиційно, поки ви дивитесь цей випуск, ми вже готуємо новий.
Так само традиційно не сплять і працюють російські та проросійські інфопомийки, задачу яких є буквально смітити вам в голову.
Логічно, що перевірити абсолютно всі новини і спростувати усю маячню, яку розповідають вороги, неможливо.
Але так само логічно розуміти, в як загальних рисах виглядає фейк, як перевірити чергову гарячу новину. Це і є той необхідний мінімум, який в рамках інформаційної боротьби може робити кожен.
Тож підтримуємо наше військо та дотримуємось інформаційної гігієни.
Тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
Ще раз, з Днем Незалежності вас, пані та панове.
Ще раз дякуємо тим, хто прямо зараз із зброєю в руках захищає незалежність.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!